Якщо ви дивитесь це відео, то я можу вас привітати з тим, що ви пережили дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ласкаво прошу назад на мій YouTube канал. <laughs> Сьогодні в нас тема, чого хочеться мені більше в дві тисячі двадцять шостому року, і чого мені хочеться менше, і що мені хочеться залишити в дві тисячі двадцять п'ятому році. У двадцять п'ятому році в мене була мета користуватись менше соціальними мережами. І я можу сказати, що мені це реально вдалося. І в мене не було Instagram приблизно місяці, мабуть, три. Спочатку я видалила Instagram на цілий місяць у березні цього року, у березні двадцять п'ятого року, тому що в мене був місяць детоксу, і м-, я не їла м'ясо місяць, не пила алкоголь, не вживала. Е, в мене не було соціальних мереж, і, коротше, в мене такий, типу, був місяць детоксу від усього не дуже корисного в моєму житті. І за цей час, взагалі, в мене якось змінилось сприйняття, я зрозуміла, скільки багато часу в мене витрачалось просто на скролінг і на те, щоб дивитись а, за життям інших людей, які навіть, на яких я навіть не підписана, тому що в основному я дивилась Reels, в мене було по вісім годин перегляду <laughs> рілсів на день, це була просто як моя друга full-time робота. І раночок в мене починався з кофійочка і з пролистування цих рілсів. Тому у двадцять п'ятому році я собі поставила мету, тобто рік назад, зменшити кількість соціальних мереж і часу в соціальних мережах. І я зрозуміла, що коли я не була в Instagram цілий місяць, що в мене дуже багато вільного часу, який раніше просто коли в тебе вдається вільна хвилина, ти береш телефон і починаєш скролити. Я зрозуміла, що я цей час витрачаю на щось дійсно, ну, я не хочу казати корисне, тому що не все має бути корисним, не кожна хвилина нашого життя там має бути а, суперпродуктивною, але на щось більш, на те, що я запам'ятаю, і, наприклад, проведення часу з моїми котами навіть, які постійно просять про мою увагу, і я постійно сиділа в телефоні і взагалі мало на них звертала увагу, і тепер в мене там п'ять хвилин вільного часу було, я витратила на те, щоб пограти зі своєю кішкою, або на те, щоб а, прибрати в кімнаті, або просто подивитися у вікно, можливо, написати своїм друзям, а, тобто зробити щось таке, що а, про моє життя, а не про життя інших людей в інтернеті. І в мене з'явилось реально багато часу, яке я могла витратити, наприклад, на свою творчість. Можете позаду мене побачити мою невеличку студію. Я навчаюсь в школі онлайн по мистецтву, і я навчаюсь в школі ще офлайн. Ходжу на різні курси також по живопису, по малюнку і так далі. І на це реально з'являється час. Здається, що часу немає, але коли в тебе немає що робити на телефоні, то в тебе з'являється час на такі дрібнички. І ти розумієш, що в тебе в дні, а, ось якщо ви згадаєте свої дні, коли ви були дитиною, якось вони були довші, і там більше всього начебто вони якось запам'ятовувались. Тому що були оці якісь проміжки часу між основними активностями, коли вам було скучно, коли ви не знали, чим себе зайняти, і не було цього телефону, і ви щось вигадували, і у вас з'являлося якісь хобі, або ви просто дзвонили своїм друзям. Я дзвонила своїй подружці, і ми на телефоні просто з нею висіли весь вечір. Такого начебто зараз більше немає. Я помітила, тому що коли першу там секунду стає скучно, наприклад, ви прийшли кудись, треба почекати хвилину в черзі, або почекаєте, за вами має приїхати таксі, у вас є пару хвилин почекати, рука тягнеться до телефону і треба поскроліть. І оцим скролом, і оцим а, соціальними мережами начебто забиваються оці от всі проміжки дня, і немає жодної секунди, коли ти просто один на один зі своїми думками. І так я переходжу до своєї наступної тези, що Instagram, він начебто блокує взагалі формування своїх власних якихось думок, а якщо він її не блокує, то думки з'являються негативні про своє життя. Тому що або, а, напиши, до речі, в коментарях, кого так само, або ми починаємо себе порівнювати, свідомо або несвідомо, з тим, що ми бачимо на екрані, або це взагалі перешкоджує формуванню якихось ідей про своє життя. Зараз я поясню, про що я. Наприклад, коли, якщо вам сказати просто, виключи свій телефон і посидь двадцять, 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 ладно, двадцять це дуже багато, хоча б десять хвилин посидь е, в тиші, це буде більшості людей дуже некомфортно. Тому що начебто ми не звикли бути самі на один зі своїми думками, і навіть цього некомфортно. І щоб е, втекти від цього дискомфорту, ми прибігаємо до цієї цифрової реальності в телефоні. І це начебто допомагає, це як така, типу, пігулка від реальності. А коли цієї пігулки немає, тобі доводиться застикатись зі своїми реальними переживаннями, застикатись зі своїми думками. І раніше, наприклад, коли мені було сумно, поскроліть і швиденько такий допамінчик, або зможе запостити в Instagram, отримати лайки, отримати якесь оце от відчуття допаміну. Якщо я помиляюсь в цих гормонах, виправте мене в коментарях. Але це начебто була така, таке щеплення від цих, цих неприємних думок. Але до чого я йду? Якщо від них не втікати, а від, до них дослухатись, то, можливо, вони вам кажуть щось дуже важливе про ваше життя. Наприклад, що вас щось не влаштовує, що ви хочете щось змінити, що ви живете не своїм життям, що і, і якщо від цього не втікати, а в це піти і це послухати, навіть якщо ти не будеш нічого робити, просто дати цьому бути і вислухати це, це внутрішній голос, то Від цього реально набагато чого змінюється. У дві тисячі двадцять п'ятому в мене не було Instagram спочатку весь березень, і потім е, я його знову скачала, і я думала, що я буду просто сидіти тридцять хвилин на день, я поставлю собі ліміт, але в мене не виходить. Ось в мене, я цей ліміт бачу, в мене починає е, приходити оповіщення, що ваші там тридцять хвилин скінчились, і я просто це скіпаю, і я продовжую сидіти, і в мене не вистачає цього самоконтролю це припинити. А воно просто тебе затягує, ще один рілс, ще одну сторіс подивитись, ще там щось, когось там пошукати в Instagram, подивитись за їх життям. Воно реально затягує, і єдиний спосіб а, сидіти менше в Instagram, це не сидіти там взагалі і взагалі його видалити, щоб, щоб принаймні це було для мене. Тому під кінець цього року я знову його видалила, під кінець двадцять п'ятого року я знову його видалила, і в мене знову ж таки його не було пару місяців. Я зрозуміла ще одну річ, що люди, за якими я слідкувала з моїх підписників в Instagram, які слідкували за мною, от ми постили сторіси, типу, ти знаєш, хто що робить, хто де знаходиться і так далі. Це створює начебто таку ілюзію, що ти з цими людьми знаходишся в контакті, і що вони про твоє життя знають, ти знаєш про їх життя. Тобто це створює ілюзію цього контакту. Хоча насправді і там присилати один одному рілси, це типу як рахується за якесь навіть спілкування і за підтримування цього контакту. Коли ж в тебе немає цього, коли в тебе немає цих соціальних мереж, люди пишуть тобі напряму, і ти їм пишеш напряму. Ти подумав про когось, і замість того, щоб піти і подивитись їх сторіс або що там в них на сторінці, ти реально береш і пишеш цій людині: «Привіт, як справи? Чим займаєшся? Що нового?» Або там розповідаєш якісь свої думки. А, не просто всім, не просто всьому світові і постиш це в сторіс, а присилаєш комусь особисто. Типу, подивись, от я сьогодні приготувала це на вечерю. І людина така, от я сьогодні це. І ви обмінюєтеся всіма фотографіями, і в цьому начебто більше цього контакту і більше якоїсь інтимності, ніж просто цьому постингу в Instagram. Тому що також присутнє ще а, таке відчуття, що контент має бути якоїсь певної якості, от що це має бути дуже класне щось, якась класна фотка, що треба зробити сто дублів, от поки не вийде ідеально. Якісь фотографії, вони достойні того, щоб просто бути в сторіс, інші фотографії, вони достойні того, щоб бути в тебе в стрічці. Контент відтак відбирається дуже прискіпливо, щоб створювати оцю от якусь картинку вашої персони в Instagram. І мені здається, що це, по-перше, якось дуже нарцисично, а по-друге, це створює багато якогось е- зайобу, вибачте, в житті. Це створює багато якоїсь додаткової напруги Що не принаймні для мене. Тому що комусь може бути це в кайф. А, але для мене я зрозуміла, що це створює якесь, начебто, погоню за цим підтвердженням того, що ти класний, хто лайкнув тебе, хто лайкнув твою сторі, скільки людей подивилось. І не зовсім зрозуміла, навіщо це і навіщо на це витрачати свій час. Коли я це взагалі зі свого життя прибрала, то в мене цей час і ця енергія а, вивільнилась на те, щоб робити щось в реальному житті, а не в своєму телефоні. Тому, мабуть, у дві тисячі двадцять шостому році я відмовлюсь від Instagram майже повністю або зовсім повністю. Єдине, що мене, для чого я не можу знайти замінник, це пошуку різного мистецтва, для пошуку різного арту і для того, щоб вкладати, викладати також свої роботи. Тому що якщо я хочу в майбутньому заробляти на цьому гроші, то мені треба буде якусь платформу, де я зможу це все розвивати, де я зможу викладати свої роботи, де, типу, як таке твоє онлайн-портфоліо. Ось, і без Instagram не, не зовсім зрозуміло, як а, цього тоді досягти. А якщо в мене є Instagram на телефоні, тоді я туди заходжу і починаю там скролити. Мабуть, зовсім кнопочний телефон або розкладушку я собі не буду купляти в двадцять шостому році, але я точно хочу почистити взагалі додатки, якими я користуюсь. І від соціальних мереж, а, мабуть, я залишу собі Pinterest. Мені приємно збирати різні тематичні картинки. Для мене це як така медитація, подивитись ці всі естетичні картинки, позберігати їх собі, погрупувати їх собі. Там можна знайти різні прикольні обої для свого телефону. Можна знайти якесь також натхнення для свого хобі. Тому від Pinterest ми не відмовляємось, але Інста до побачення. А, до речі, інстаграмні Threads. От тут я не знаю. З одного боку, з одного боку, цікаво подивитись і почитати, а з іншого боку, також воно затягує, тому що всюди, де є оцей безкінечний скрол, воно мене м- дуже затягує. Я не, в мене немає самоконтролю. Я буду просто так само, як от раніше сиділа в Instagram, так я буду сидіти в цих Threads і просто їх а, листати безкінечно. Ще є Twitter. Твіттера в мене, в принципі, немає. Тим паче, після того, як його купив Ілон Маск, взагалі. Це також до побачення. YouTube для мене залишається найголовнішою платформою, тому що контент на YouTube, він не швидкий. Тут немає цього швиденького допаміну. На YouTube мені подобається, що це як телебачення. До речі, в мене немає вдома телевізору. Тому якщо я хочу подивитися якісь новини, якісь апдейти, взагалі дізнатися, що, що існує в цьому світі, для мене це все YouTube. І мені подобається, що на YouTube є контент для взагалі для будь-кого, і можна, це також може бути інструментом самовираження, як для мене, то, що я туди пощу. Тому YouTube для мене залишається. Але все інше нафіг почистити, і взагалі на двадцять шостий рік А мені хочеться стати ще більше мінімалістом. Тому що взагалі останні роки, з тих пір, як я переїхала в Україну, можливо, це така реакція на якусь травму, втрати усього нажитого за своє життя. Але мені здається, що я стала дуже таким мінімалістом останні декілька років, і мені взагалі не подобається акумулювати нічого. Мені не подобається нічого колекціонувати, мені не подобається, коли в мене багато речей, багато якихось, навіть косметики. А, мені не подобається, якщо в мене багато там стоїть якихось баночок, кремів в вбиральні, оце от все. Воно якось на мене давить. Оця от кількість е, речей. Мені хочеться цього всього позбутись. І начебто ні, чим менш ти усім владієш, тим менше воно на тебе має вплив. І мені хочеться в двадцять шостому році продовжувати, тому що мені цей тренд дуже подобається. І він також дуже корисний для нашої планети споживати менше усього. Менше робити сміття, менше купувати, також менше витрачати свої грошики на різні покупки. Тому що для мене, в принципі, покупки, вони не такі важливі, як якийсь experience в цьому житті, і краще я ці гроші витрачу на подорожі або на якісь приємні досвіди. Наприклад, піти в музей, піти в дуже смачний ресторан, сходити, може, на якийсь масаж, на якесь шоу, щось таке цікаве, цікаво, цікаво чогось навчитись, піти в якусь арт-студію, на якийсь майстер-клас. Тобто для мене оці от якісь досвіди, вони завжди були більш важливі, особливо останні декілька років, ніж все, що ти можеш купити, і воно в тебе буде вдома лежати. Тому що також війна повномасштабна і ці всі безкінечні імміграції, вони показали, що все, що ти акумулюєш вдома, воно взагалі сьогодні воно є, завтра його може не бути. А всі ці experience и ти їх з собою забираєш. Тобто вони тебе питають, питають зсередини, і це важливо. Я не кажу, що я зовсім нічого не маю, і я живу в повному мінімалізмі. Як ви бачите, щось є, щось тут навколо, навколо акумулюється. От, наприклад, в мене там два мольберти, тому що з одним я тільки починала це все вивчати, і потім мені мій е, хлопець тоді, зараз наречений, скоро вже буде чоловік, е, подарував цей новий мольберт. Тому хочеш не хочеш, трошки речі акумулюються, але я намагаюсь віддавати те, що мені не треба. А, до речі, дуже гарна книжка на цю тему Марії Кондо про мистецтво прибирання, чи мистецтво мінімалізму, чи якось так. Отут зараз вона з'явиться на екрані. І вона якраз таки про те, що якщо ти річчю не користуєшся більше року, і якщо вона тобі не приносить а, ніяких емоцій, то ти від неї маєш позбавлятись. Тобто, якщо в мене лежить Банально, два креми для рук, і один з них мені не подобається запах, але чомусь він в мене лежить, і я їм не користуюся, я краще його віддам комусь, кому він більше сподобається. І тут, до речі, дуже зручно в комплексі, там, де я живу. Тут, якщо тобі щось не треба, то можеш його просто виставити в холі, і люди це собі забирають. І мені завжди дуже приємно, коли я щось виставляю, що мені не треба, а я потім проходжу, бачу, що вже його немає. Тобто хтось вже собі забрав, і хтось користується, і мені від цього дуже тепло. Ось тому іноді, коли мене, знову ж таки, коли в мене є вільний час, коли я не знаю, чим мені зайнятися, можу прошерстити всі свої речі, подивитися, що мені треба, що мені не треба. І тим, що мені не треба, воно якось викликає у себе мене відчуття хламу, і те, що цього всього багато, і воно на мене тиснеть, я це все просто віддаю і позбавляюсь, і мені дуже від цього приємно. Тому на двадцять шостий рік в мене ціль а, детокс і мінімалізм максимальний по сфері digital і по сфері реального життя. Дивимось взагалі, як це піде. І подивимось, чи втримуюсь я, чи буду я скролити. Скролинг, до речі, також я помітила, що дуже впливає на мою тривожність. І мені здається, що це пов'язано з цими якимось допоміновими скачками і з цими скачками емоцій, які ми отримуємо, коли ми скролимо, тому що один рілс буде смішний, інший буде сумний, інший буде якийсь викликати злість, інший буде викликати обурення. І оці от постійні скачки емоційні, вони, мені здається, виснажують нервову систему. І тому на двадцять шостий рік я від цього відмовляюсь. Будемо пити магній на ніч і не будемо скролити, а краще будемо читати якусь цікаву книжку або висіти на телефоні з, з кимось спілкуватись, або проводити вечір в компанії близьких людей, з якими вам приємно, або за якимось хобі. Можна щось готувати. Не те, що ви готуєте завжди, а знайти якийсь цікавий рецепт і спробувати себе. Можливо, щось спекти. Також, мені здається, це може бути дуже медитативно і дуже так уповільнююче. Тому такі цілі, пишіть в коментарях, які у вас цілі на двадцять шостий рік, якщо ви хочете поділитись. І також до ваше ставлення до соціальних мереж, чи вони вам більше дають, чи вони вас більше відбирають, і чи плануєте ви з цим взагалі щось робити. До речі, під одним з моїх останніх відео я побачила коментар, що моє весілля, яке, до речі, буде за тиждень, дуже шви-, дуже якось все це швидко відбувається, що, мабуть, цьому є якась пікантна причина, чому це, це так швидко. І про це, думаю, я зніму окреме відео, це буде відповідь на питання, питання-відповіді, чи є якась цьому пікантна причина. Так що залишайтесь на моєму каналі, якщо ви хочете це дізнатись. І дякую вам за перегляд, і всім вдалого і щасливого дві тисячі двадцять шостого року. Всім пока!